Я хотів би зупинитися на двох моментах, які відбулися у місті Києві, учасником яких я був зокрема. Я так думаю, що вони ключові моменти, тому що відбулося чергове засідання Конгресу органів місцевого самоврядування, де я віце-президентом, і де розглядалися ключові питання щодо обмеження повноважень органів місцевого самоврядування за період 2008-2010 років. Було підготовлено відповідне звернення до президента країни. Я так думаю, якщо все буде нормально, то найближчим часом відбудеться така зустріч президії органів місцевого самоврядування, вірніше Асоціації міст України із президентом країни. Зокрема, йшла мова про те, що прийнятий закон про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяження. Ви знаєте, що сьогодні БТІ у нас проводить реєстрацію, і ми, наприклад, право власності приймаємо через рішення виконавчого комітету. І це є правильно, тому що те, що знаходиться на території громади, воно повинно бути знаходитися під контролем і повинен бути якийсь певний розумний вплив на нього. Згідно цього закону, якщо цей закон вступить, а він вступає, по-моєму, з 1 січня 2012 року, то фактично від нас повністю все це забирають, і це повністю буде проводитися реєстрація Міністерством юстиції. Ми не заперечуємо, щоб центральна база, так як вона сьогодні є, була під егідою Міністерства юстиції, але це призведе до того, як і сьогодні, що, наприклад, ЗАГС, Юрій Іванович, з усією повагою до нього відношуся, але вони сьогодні не виділяють жодної копійки на утримання його. Тому він сьогодні знаходиться в жахливому стані. Те ж саме, наприклад, нотаріальна державна контора. Звертається до мене начальник нотаріальної контори: будь ласка, допоможіть мені з ремонтом. Чому ми повинні вкладати гроші в Міністерство юстиції, якщо вони взяли на себе ці повноваження? Тобто це те саме призведе до того, що, наприклад, сьогодні БТІ знаходиться в нашому приміщенні, яке належить територіальній громаді. Чому ми повинні, наша громада, віддавати це приміщення їм просто на шару? Чому ми повинні віддавати інтелектуальну власність, яка була напрацьована за цей період? Тобто тут є конфлікт інтересів. Тому оце одне ключове таке питання, яке в зверненні було озвучено. Друге питання про казначейське обслуговування, що сьогодні є певні обмеження, особливо стосувалися вони кінця 2009 року, коли, наприклад, 2,3 мільйона гривень наших коштів ми не могли проплатити за виконані роботи. Це грубо суперечить як Конституції України, так і закону про місцеве самоврядування. І це, на жаль, продовжується. Слідуюче, ви знаєте, що Міністерством з питань житлово-комунального господарства розроблений проект про Національну комісію регулювання ринку комунальних послуг. Тобто, іншими словами, сьогодні тарифи на житлово-комунальні послуги затверджуємо ми. І, на жаль, Буває так часто, що сюди включається і політична складова, але це інше питання. Ми ставимо питання про те, щоб, наприклад, якщо підвищується ціна на газ, автоматично повинна підвищуватися і тариф. Автоматично. Якщо на електроенергію, автоматично. Якщо піднімається мінімальна заробітна плата, автоматично. Тобто така вимога. Що сьогодні в цьому законопроекті? Вони хочуть зробити сьогодні типу як НКРЕ, але я боюся, що ми перетворимося як в інспекцію по цінам в Київській області для того, щоб, наприклад, комунальному підприємству підняти тариф, треба буде їхати туди. Я кажу це з повною відповідальністю. Олександр Миколайович мені показує, да? Я це прекрасно розумію, що поки ви там, як кажуть, не домовитеся з ними, то тариф не буде підніматися. Це призведе до того, що ми фактично будемо валити наші комунальні підприємства. Тому це питання ключове для нас. Ми теж будемо його ставити питання на такому всеукраїнському рівні, щоб цього не було. Слідуюче, це те ж саме зараз розробляється Державним комітетом із земельних ресурсів України законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України, зокрема щодо того, що органи місцевого самоврядування будуть усуватися від здійснення повноважень в реєстрації суб'єктів права власності на землю, право користування землею, договорів оренди і так далі. Тобто, як може бути, що земля знаходиться на території громади і фактично від нас Так.
Дядя Петя буде керувати, да?
Я просто вам такі ключові моменти, щоб ви, як кажуть, були в курсі справи, тому що ви його в літературі, в газетах, на жаль, поки що не прочитаєте, так? Ну і останній пункт, він, можливо, Володимир Іванович Палінка скаже, може, він ще поки не актуальний поки що сьогодні для нас, але ви знаєте, що існує постанова Кабінету міністрів щодо удосконалення схем розрахунків за використану електроенергію та природний газ. Тобто мається на увазі, що ми, слава Богу, якось успішно прожили цей період. Тобто, якщо будуть існувати борги за газ, то автоматично, згідно цієї постанови, якщо люди заплатили за послуги, то автоматично будуть гроші забиратися на погашення за газ, а питання щодо виплати заробітної плати і так далі буде залишатися відкритим. Це ми також вважаємо, що це є нонсенс і це питання також треба буде врегулювати. Це одне питання. І хочу сказати, що на цьому форумі обговорювалося одне звернення. Я ще раз, користуючись моментом, хотів би подякувати всім нам і нашому депутатському корпусу, і виконавчому комітету за те, що ми все-таки знаходимо спільну мову <clears throat> і в нас стабільна ситуація. В зв'язку з цим і місто розвивається. Але було звернення міського голови міста Енергодара, ви просто подумайте, що там твориться. 7.6 після 18 години, я просто тільки витримку з цього листа запитаю, декілька депутатів та близько 50 осіб, у тому числі в воєнізованій формі приватного охоронного підприємства, захопили будівлю виконкому, виламали двері службових кабінетів міського голови, його заступників, провели в них обшуки. Значить, до сьогоднішнього часу вони не пускають у адміністративну будівлю виконавчого комітету законообрану владу. Значить, Міліція зайняла позицію, якщо депутати розділили частини, одні кажуть, що ви забезпечте порядок, а другі кажуть, ви не втручайтеся, тому не нейтральна ситуація, фактично місто паралізовано. Ситуація, нестабільної ситуації, я хочу вам сказати, десь в одній третині міст України знаходиться. Завдяки тому, що в нас така недосконала виборча система. От, слава Богу, як кажуть, Бог нас милував. От, ну, просто як для інформації. Ну і ще дуже важливий форум відбувся в четвер, на який уповноваженим генерального секретаря Ради Європи я був запрошений на цей міжнародний форум, де обговорилося питання впровадження програми Ради Європи посилення місцевої демократії та підтримка реформ місцевого самоврядування в Україні. Значить, на цю програму виділяється 1,5 мільйона євро. Ця програма буде діяти 3 роки, і такі ключові моменти, які дуже важливі для того, щоб ми в демократичному сенсі далі розвивалися. Це програма складається, що повинно бути зроблено? Це структурна реформа місцевого самоврядування, а зокрема, чітке розподілення повноважень між органами місцевого самоврядування і державою. Тобто, наприклад, сьогодні медицина, хто її повинен забезпечувати? Держава чи органи місцевого самоврядування? Чітко це не розписано. Освіта аналогічно, позашкілля, чи те ж саме культура, спорт. Тобто, так як в цивілізованих країнах це зроблено, в нас цього немає. Європа пропонує, що давайте і просимо вас, станьте цивілізованими людьми. І це дуже, слава Богу, що вони нас штовхають і заставляють це робити. Друге, фінансова децентралізація. Ну, не є нормальною, що ми, наприклад, заробляємо левову частку доходів і без нашого дозволу, без нічого їх вилучають наверх і нам залишають на елементарні речі, яких в нас не вистачає. Тетяна Анатоліївна мені дала знов на майже 2 мільйона. Причому ті речі, які треба виконати. Якщо там дах тече, то, вибачте, його треба робити. Але в нас цих коштів немає сьогодні. Третє – це сприяння реалізації загальнодержавної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства. Мається на увазі, ми всі говоримо про реформу житлово-комунального господарства, але при тому підході державному, який сьогодні існує, ця реформа проведена не буде, тому що всі граються в політику, всі намагаються як можна зберегти так званий електорат, негарне дуже слово. От, а фактично сьогодні треба, щоб у нас були власники будинків. Цього, на жаль, всі бояться вголос сказати і зробити. І четверте, посилення поінформованості громадськості та зацікавленості сторін щодо реформи місцевого самоврядування. Тобто ж те, що, в принципі, ми в виконавчому комітеті вже давно робимо, Щоб громада наша знала, чим ми будемо займатися. Якщо підвищуються тарифи, то ми повинні довести, чому ми це будемо робити. Якщо ми хочемо товариство співвласників зробити, то ми повинні теж це зробити. Якщо ми кажемо людям, що треба платити податки, да, то ми повинні також з іншої сторони, громада повинна сказати: шановні, ми платимо податки, а як вони використовуються, ефективність використання цих податків. Ну, тобто такий, щоб взаємний процес. Оце такі два форуми, які відбулися у місті Києві, просто в плані інформування вас.